Южненські школярі побували на Одеському припортовому заводі. Екскурсію для дітей працівників підприємства організували активісти Молодіжної ради «Енергія». Підготовчі роботи для проведення такого заходу тривали 2 місяці. Маленькі гості побували у декількох непрофільних цехах та побачили фільм про історію становлення ОПЗ. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Побувати на Одеському припортовому заводі – мрія чи не кожної дитини, а особливо, коли там працюють твої батьки. Тому молодіжна рада «Енергія» за підтримки керівництва підприємства вирішила провести екскурсію цехами, які розташовані на призаводській території. Першим гостинно відчинив свої двері для южненської малечі цех комплексного громадського харчування та торгівлі. Діти мали можливість на власні очі побачити не лише процес виготовлення смачної випічки, а й скуштувати її. Ознайомились підростаюче покоління із історією становлення підрозділу та з першими його керівниками. Далі допитливим дівчаткам та хлоп'ятам показали результати роботи ландшафтних дизайнерів поблизу заводу управління. Діти вперше дізналися, що оздобленням всієї території заводу займаються талановиті працівники цеху обслуговування та озеленення території. Щоб побачити, як відбувається процес вирощування дерев, кущів, кімнатних рослин, екскурсанти вирушили на територію теплиць. Неймовірне захоплення в дітей викликали і великі плантації огірків та помідорів. Та це не дивно, адже не кожна дитина за своє життя могла спостерігати за складними процесами овочівництва. Вдалося малечі також оцінити смак свіжозірваних огірочків. Олександру Фаренику, як організатору екскурсії, було приємно спостерігати за радісними емоціями дітей. Він розуміє, що подібні поїздки на містотворче підприємство вкрай важливі для підростаючого покоління.
Мы хотим закрепить это мероприятие и в дальнейшем, потому что цехов у нас много, и детей, соответственно, тоже очень много. Хотелось бы показать по максимуму всем желающим. Я считаю, что важно, что как бы ребенок должен знать, понимать, видеть, где работает его родитель, не только с дороги, не только со слов родителя, а лично. Мне кажется, детям это было интересно. Вы сами видели, что детей это заинтересовало, дети довольны, рады.
Радо зустріли малечу працівники автотранспортного цеху. Дітей ознайомили з транспортними засобами, які знаходяться в автопарку. Побували діти заводчан і в сучасній лабораторії діагностики транспорту. З великою цікавістю роздивлялися прибори, які застосовують у процесі її роботи. Миття автобусів у приміщенні, що розташоване неподалік, викликало шквал радісних емоцій. Діти ще певний час не спішили залишати приміщення. Та попереду на допитливих школярів очікував величезний аварійно-рятувальний автомобіль, нашпигований сучасними пристроями, які призначені для рятувальних робіт. Діти дізналися, що в рятувальників є в наявності і газоаналізатор, який визначає вміст газу у повітрі.
Пили, які розрізають метал у разі заблокування автомобілем, апарати дихання і ще цілий ряд інших засобів, які швидко та ефективно допоможуть рятувати потерпілих. Питання безпеки є одним з найважливішим пунктом в роботі хімічного підприємства, тож приділили значну увагу й ознайомленню з захисною спорудою, що розміщена на території Одеського припортового заводу. У випадку якихось надзвичайних подій на ОПЗ діти вже знатимуть, де можуть надійно сховатися їх батьки. Захисна споруда значилась останнім пунктом в екскурсії, тож дітей склалось чимало вражень від знайомства з підприємством.
Мені дуже сподобалося. У мене море враження та позитиву від цієї екскурсії.
Мені сподобалось, що костюми, аварийная машина. Ну, я хотел бы там часто бы. Мені найбільше сподобалося, як ми сюди прийшли в бункер. Мені дуже сподобалися костюми спасательні. Дуже це інтересно, якби спасательна техніка. Дітям дуже цікаво побачити місця там, де працюють їхні батьки.
Проведення пізнавальних екскурсій на підприємстві вкрай важливе для молоді, вважає Дмитро Волошин, начальник відділу кадрів ОПЗ. Тож не жалкує, що підтримав ініціативу молодіжної ради «Енергія».
Идея мне очень понравилась, и руководство наше пошло навстречу по одной простой причине. Детям всегда интересно, а чем занимаются родители на работе. Тем более где-то вот какой-то завод большой, наверное, ну, проезжая в Одессу, может, они его там видят в окно автобуса, машины. Но конкретно чем занимаются родители, знают единицы. Я вспомнил себя в младшие годы, когда отец брал меня на свою работу. Она другая немножко была. Но тем не менее, для меня эти походы воскресные были чем-то впечатляющим. Надеюсь, что у нас получилось. Очень надеюсь на это и подумаем, как это продолжить, эту традицию.
Ймовірно, вже скоро і іншим дітям працівників заводу вдасться поближче познайомитися з роботою одного з найуспішніших хімічних підприємств України.